Глава 6. Принцип ієрархічної піраміди. І поки історичні події сучасної війни в Україні тривають і новини про військові перемоги і поразки на фронті до суспільства доводять майже онлайн, оскільки нинішнє покоління може дивитися війни через свій гаджет і як реаліті-шоу спостерігати, як вороги вбивають або як гинуть захисники країни на полях битв. Повернемося з того, з чого почалася ця історія. Через те, що кожне суспільство побудовано за принципом ієрархічної піраміди, коли загальна маса населення, що знаходиться нижче, становить основу такої піраміди і, по суті, тримає все на своїх плечах весь тягар, який накопичується і перекладується на них тими людьми, які в цій піраміді знаходяться на верхніх поверхах. То ми розпочнемо розповідь зі звичайних людей, які в окремій частині території нашої планети в країні Україна народилися, виросли і дозріли, отримуючи життєві уроки, які відображалися на їхніх діях і прийнятих рішеннях. Часто трапляється, що людина з тих чи інших причин живе своє життя не завжди прив'язане до місця свого народження. Особливо зараз, коли темпи глобалізації тільки зростають і з будь-якої точки світу ви можете зв'язатися з будь-якою людиною по вашим контактам через інтернет і ваш кишеньковий гаджет, навіть якщо співрозмовник буде знаходитися в іншій частині світу. Тому колишні правила людського життя дуже швидко перестають бути актуальними. Якщо ви не хочете ні від кого відставати і не маєте наміру залишатися в минулому, ви повинні розвиватися в ногу з усім технічним прогресом, який у 21 столітті як ніколи швидко розвивається серед не тільки інформованих верств населення, а й серед звичайних людей, які при бажанні можуть висловити свою думку, налаштував у смартфоні лише об'єктив камери і розмістивши відео в соцмережі. Було б дико бачити і розуміти таку різноманітність дій і реалій не тільки для покоління, яке вже не з нами, а й для тих людей, які народилися і виросли під час союзної держави. І, як правило, саме через відсутність такого розмаїття всього для самореалізації кожної людини можуть, так би мовити, сумувати за минулим літні люди, коли згадують свої молоді роки з ностальгією. І вони хочуть доторкнутися до тих днів знову і знову через свою пам'ять, коли в їх безтурботному дитинстві і юності неможливо було уявити нічого подібного, що є тепер у молоді. У цьому, власне, і полягає великий інтерес життя людини – бачити на власні очі і не пропускати фіксацію того, що відбувається прямо тут і зараз. Наслідуючи простий приклад, можна якимось чином з простим розумінням побачити глибину, яку можна розкрити, розуміючи все, що відбувається і що відбувалося у світі протягом усієї історії людства. Наприклад, у 90-х роках усіх вразила кінострічка з актором Арнольдом Шварценеггером в головній ролі «Термінатор» і її продовження через декілька років пізніше «Термінатор 2». Насправді, у 90-х роках було захоплююче шукати та будувати теорію, що людство може очікувати катастрофічний розвиток подій, і що в разі будь-якої проблеми зусиллями людей та інших підручних засобів можна обійти виникаючу загрозу і перейти на інший бік дороги на лінію розвитку долі усього людства.
Для того, щоб уникнути будь-якої катастрофи. Водночас, у вузькому сенсі, через цей фільм розкривається проблема розвитку технологій серед людей. І той самий комп'ютер, який стоїть у мало яких домівках, з часом стане невід'ємною частиною кожної людини на планеті. І що в якийсь момент комп'ютер стане не просто допоміжним засобом для комфортного життя і швидкого вирішення конкретної проблеми, але й візьме на себе домінуючі функції. І це поставить для роботів питання їх існування у вищій цінності людського життя. Ідея тоді була достатньо новою для загальних мас людей, тому була такою цікавою і набула такого поширення по всьому світу. Арнольд Шварценеггер, який зіграв головну роль у фільмі, назавжди став найкращим актором Голлівуду, і популярність фільму стала так званим тригером для подальших роздумів не тільки про звичайних людей, але й як досягати високого рівня технологічного прогресу, при цьому з такою проблемою, як описано у фільмі, ніколи не зустрічатися. І пройшло не більше 30 років, наприкінці 2023 року загальна маса людей живе в реаліях, коли питання, пов'язані з електронною роботою та розвагами, може за них вирішувати штучний інтелект. І якщо загальна маса людей живе з цим лише рік, то можна здогадатися, скільки людей живе з такими технологіями, коли цей штучний інтелект був розроблений і тими, хто ним користувався до того, як він став суспільним надбанням. І уявіть, і так у всьому, і коли починаємо розмірковувати про це, то дуже дивні думки з'являються в голові. І якщо розібратися, то знайти людину для спілкування або для зустрічі і нарешті обрати свою другу половинку для подальшого життя зараз не потрібно обов'язково шукати серед людей, які живуть по сусідству, або максимум в сусідньому місті чи селі, куди можна добиратися пішки або на іншому транспортному засобі. І з такими можливостями сьогодення продовжувати думати і діяти лише з тваринними імпульсами агресії, які в майбутньому переростають у криваві війни, у людей, які можуть бачити далі свого носа, просто нема бажання. Тим паче брати участь у будь-яких вкидах в суспільство, так як вони розуміють, що робиться це виключно для використання твого життя на користь іншого, щоб отримати те, що вони бажають твоїми руками.